Робимо огляд висоторіза від торгівельної марки Parkside. Іде він упакований у фірмовій картонній упаковці. Працює даний висоторіз від 20-вольтової акумуляторної батареї. В комплектацію висоторіза входять захисні окуляри. Для того, щоб можна було проводити змащування пильного ланцюга, в комплектацію входить баночка з оливою. Наступний елемент даного висоторіза – робоча частина, на яку встановлюється шина з пильним ланцюгом. Для того, щоб даний висоторіз було зручно використовувати під час обрізання дерев, в комплектацію входить додаткова ручка утримання. Ну і відповідно в комплектацію даного висоторіза входить шина, пильний ланцюг та пластиковий захисний щиток, який можна буде встановити в процесі транспортування або зберігання даного висоторіза. Ну і відповідно верхня штанга, на якій є можливість її ще подовжувати, та нижня штанга, на якій змонтована ручка управління. Також комплектація висоторіза є ремінь, який можна вдівати на плече для того, щоб полегшити навантаження на руки в процесі різання дерев. В нижній частині нижньої штанги розміщена ручка управління, на якій змонтовано дві кнопки увімкнення. Також біля ручки знаходиться місце для того, щоб можна встановити акумуляторну батарею. Посередині на штангі знаходиться кронштейн, на який можна буде встановити додаткову ручку утримання. Також в комплектацію висоторіза входить інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки його до роботи, порядок експлуатації, технічне обслуговування, ну і, звісно, основні його технічні характеристики. Корпус, де встановлено двигун та редуктор, виконаний з пластику. На даному висоторізі передбачено безключовий доступ, тобто для того, щоб встановити шину та пильний ланцюг, не потрібно ніяких ключів. З лівого боку на корпусі розміщено пластиковий бачок, в який заливається олива, яка буде змащувати пильний ланцюг в процесі обрізання дерев. Також на даному висоторізі передбачена можливість змінювати кут нахилу пильного механізму. Тобто в нижній частині під двигуном розміщена кнопка, натиснувши на яку можна змінити кут нахилу пильного механізму. На верхній штангі, яка під'єднується до пильного механізму, передбачено ексцентриковий затискач, відпустивши який можна буде подовжити ще штангу. Ну і відповідно після того, як буде подовжена штанга, необхідно буде її зафіксувати. На кронштейн, який встановлений для додаткової ручки утримання, також передбачено ексцентриковий затискач, тобто для зручності даний кронштейн можна переміщати як вздовж штанги, так і обертати у правий лівий бік. Для з'єднання кронштейна з додатковою ручкою утримання передбачено храповий механізм, ну відповідно фіксується за допомогою ексцентрикового затискача. На цьому у нас огляд акумуляторного висоторіза від торгівельної марки Parkside завершено. Дякую всім за увагу.